Народні обранці Шосткинської міської ради та керівники місцевих установ взяли участь у депутатській комісії, що була присвячена низці питань. Одне з них – забезпечення альтернативними та резервними джерелами енергії завдяки будівництву котельні потужністю до 40 МВт.
Розглядали питання щодо і це і Шосткинський район, і Новгород-Сіверський район, ті, які мають да, ті, які знаходяться на відстані не більше 100 кілометрів.
Ті, що поряд, так?
Це є економічно доцільне по доступу до сировинної бази. А також розглядається питання, що буде надавати приватні особи.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк прокоментувала про подальшу роботу у випадку ухвалення цього рішення.
На даний час це тільки на, скажімо так, на договірних відносинах, заключення меморандуму, потім Нафтогаз, він попередньо прорахував економічні показники, потім вони повинні зробити проєкт і безпосередньо будівництво. По строкам я вам не можу сказати.
Частину депутатської комісії присвятили питанням освіти. Серед них присвоєння станції юних натуралістів почесного імені Сергія Корнієнка та перейменування закладу на екоцентр Корнієнка. Нагадаємо, тодішній директор СЮН помер 21 травня 2021 року. Станції він присвятив 30 років свого життя. Також обговорили депутатське звернення щодо надання звіту про результати роботи керівника Центру естетичного виховання. Наразі керує ЦЕВ Анжела Висоцька.
У нас це проблема не вирішена вже давно.
Директора ВО, всі ВО.
Так директор хоч призначений ВО. Анжела Юріївна не призначена ВО. Я ходила з цього приводу Миколи Петровича.
Давайте її призначимо тоді.
Було сказано, вона заступник, нехай виконує. Заступник виконує, коли на лікарняному, коли у відпустці керівник, тоді вона виконує.
Так.
А коли його взагалі нема, коли ця посада, извините, пустая.
На мою думку, заклад просто брошений.
Чому не призначити ВО? У нас починається все з того, що ми порушуємо трудове законодавство.
Так.
З приводу виконуючих обов'язків, що стосується директорів закладів загальної середньої освіти, вони були призначені рішенням сесії, ви про це знаєте, ви приймали це рішення, і в умовах війни конкурс не проводиться на посаду директора закладу загальної середньої освіти. Якщо б не було війни, то ми б цей конкурс вже провели. Висоцька Анжела Юріївна, заступник директора Центру естетичного виховання, наразі виконує обов'язки директора і своїми наказами вона може приймати, звільняти з роботи. Вона виконує свої обов'язки.
Начальниця управління освіти не оминула і питання стосовно бомбосховищ. До прикладу, у вересні розпочали роботи з ремонту та оснащення укриття УЦЕВ вартістю близько 200 тисяч гривень. По завершенню ним зможуть користуватися і діти, чиї навчальні заклади знаходяться поблизу. Наталія Сергейко також доповіла про ситуацію у решти шкіл.
Наразі змішана форма навчання вже в першій школі, ліцей, який займається на базі сьомої школи, четверта школа, п'ята, да, в шостій з об'єктивних причин наразі не проводиться змішане навчання, але там все готове.
Тобто там завершені роботи, і це вже може бути.
Сьома школа, дев'ята школа, 10-та школа. Там вже роботи завершені, Миронівка. А що стосується закладів сільської місцевості, в Клишках, Богданівці зараз проводиться саме ремонт вентиляції, бо там немає моторів, їх познімали і вони непригодні вже. А все інше там є. За підсумками проведення ремонтних робіт складаються відповідні акти. Акти підписує безпосередньо керівник закладу, який контролює щодня проведення ремонтних робіт, а потім підписує УКС, управління капітального будівництва.
Також Наталія Олександрівна перерахувала заклади освіти, в яких ще не облаштовані бомбосховища.
Залишилася вентиляція в Клишках, Богданівці, значить, каналізація в Воронежі, вентиляцію там вже зробили. 11-та школа майже завершена.